Починаємо говорити про ситуацію зараз в Україні. Отже, Харків був цієї ночі під масованими обстрілами. Місту до цього не звикати, але така інтенсивність трапляється не щодня. Ситуацію там і по всій лінії фронту обговоримо зараз прямо з військовим експертом Петром Черником. Він долучається до нас в прямому ефірі. Пане Петре, доброго ранку. Дякую, що ви з нами у такій порі ранкові.
Слава Україні!
Героям слава. Отже, давайте почнемо з Харкова. Скільки от ми розповідаємо вже сто шістдесят четвертий день про війну, Харків залишається майже завжди в центрі уваги. Як ви вважаєте, чому?
Так, я на зв'язку, слухаю.
Так, так, так. Як ми, як ми говоримо про те, що сьогодні під масованими обстрілами знов пізно ввечері напередодні був Харків, і ми постійно про нього говоримо, скільки триває війна.
Ну, так,
Як ви вважаєте, чому Харків досі лишається такою ціллю окупантів?
Ви, ви знаєте, як на мій погляд, концентрувати на одному місці абсолютно недоречно. Вся Україна буде залишатися під ударом. Оце важливий нюанс. Вся, без винятку. Чому Харків? Тому що треба нагадати, що на початку так званої Великої битви за Донбас противник задекларував велику оперативну дугу. Давайте ми про неї нагадаємо. Це і є сам Харків, далі вниз на Запоріжжя, на Дніпро з виходом на Миколаїв, на Одесу з пробиванням сухопутного коридору до Придністров'я. Об'єктивно, і це направді величезна заслуга наших Збройних сил, противник не зміг і не досягає розвитку по цій оперативній дузі. І він об'єктивно вдається до незрозумілішої для себе тактики як такої. Якщо не може нанести ураження противнику у воєнному сенсі, він в обов'язковому порядку вдається до хаосу, а в нашому випадку до обстрілу мирних міст і в першу чергу Харківщини, бо все ж таки Харків найближче місто та, е, такої величини до їхнього кордону, і туди досягає звичайна ствольна артилерія, не кажучи вже про, про реактивні системи залпового вогню, яких, на жаль, на цю хвилину у противника ще доволі багато.
Пане Петре, щодо Херсону, от нещодавно британська розвідка заявила про те, що росіяни помістили у воду біля підбитих мостів Антонівського та Залізничного радіолокаційні відбивачі. А от ви можете пояснити, що це за, за апаратура, наскільки вона ефективна?
Так, є такий, є такий момент. Про, противник засвоїв урок, що в українців з'явилася дійсно високоточна, високоякісна зброя. Я маю на увазі оці вже знамениті «Хаймарси» і ем ел ер еси, про які не говорив, ну хіба що лінивий, але маю зазначити, що у комплектації таким боєприпасом, як ем тридцять один а один, ем тридцять один а два, це насправді неймовірний якісний боєприпас з дальністю ураження до вісімдесяти чотирьох кілометрів. І унікальність цього боєприпасу полягає в тому, що він має неймовірно якісну головку самонаведення, яка працює у зв'язці із супутниками і тому дає настільки точне ураження. Нагадаю, Антонівський міст, міст порешетили наші військові з точністю, ну, напевно, метр на метр у, в, в діаметрі до двадцяти метрів на одній ділянці цього мосту. Разом з тим, маю нагадати, що будь-яка точна система наведення працює у режимі радіолокації, тобто це радіофізика. І противник також намагається шукати способи і методи осліплення цих боєголовок, збивання їх з пантелику, а отже виведення з-під удару оцих об'єктів. Маємо розуміти, що без повноцінного моста угруповання, котре знаходиться на правому березі Херсонщини, не матиме повноцінного забезпечення паливно-мастильними матеріалами, медикаментами, продовольством та навіть звичайною питною водою. Противник навів понтонний міст поруч із цим майже неробочим Антонівським мостом і намагається покращити свою логістику. Але, як на мене, системи наведення наших партнерів в рази перевищують потенційні системи радіолокаційного обману нашого противника. І вважаю, що найближчим часом наші військові вкотре продемонструють нанесення точкових ударів по подібних об'єктах.
А чому, а чому росіяни тільки зараз поставили ці радіолокаційні відбивачі? Тобто всі ж знали, що в Україну їде «Хаймарс», тобто і вони знали, і вони знали характеристики цих снарядів, про які ви сказали. Для них це була якась несподіванка. Чому вони їх не поставили ще до того, як «Хаймарси» приїхали в Україну?
Ну, давайте ми, не, ми, ми, ми маємо розуміти той момент, що Росія об'єктивно програє в технологічній зброї, у першу чергу Сполученим Штатам Америки. Вдруге, ну як можна вгадати, по чому будуть бити українці? Ну коли «Хаймерси» прибули, ще навіть приблизних розмов не було про те, що умовно в районі правого берега Дніпра Херсонщини може скластися певні передумови для потенційного контрнаступу. Тобто, насправді, як працюють ці машини, росіяни повноцінної картинки не мали. Бо е, трошки історії повноцінно дані установки попрацювали тільки в одній великій війні під час, під час війни Сполучених Штатів Америки проти режиму Саддама Хусейна, наголошую, проти режиму, а не проти іракського народу у дві тисячі третьому році, де було застосовано декілька тисяч залпів даної установки. Але навіть попри те, що росіяни мають доволі непогану розвідку, повної технологічної картинки, як працює ця зброя, не було.
Плюс режим Саддама Хусейна взагалі не мав жодних технологічних приборів, щоб з цим хоч якось боротися. Дійсно, не було повної палітри розуміння, як ці машини будуть працювати. Декілька тижнів, майже вже от місяць, вони працюють. Росіяни зрозуміли, наскільки це серйозна зброя, і пробують в якийсь спосіб її протидіяти. Абсолютно логічні кроки з їхнього боку.
Пане Петре, ви от зауважили, що вони фактично вивели, що ми, Збройні Сили України, фактично зробили нефункціональним Антонівський міст, сполучення між двома берегами. А як ви можете, можливо, в відсотковому співвідношенні оцінити ці понтонні переправи? Навіть була е, інформація, що вони вкрали кавунову баржу, якою зазвичай транспортувались кавуни до Києва, і теж її хочуть якимось чином залучити. От наскільки відсотків росіянам вдалося, окупантам, налагодити сполучення між двома берегами на заміну Антонівському мосту? Наскільки оця функціональність може замінити втрату цього сполучення?
Понтон ніколи повноцінно не замінить нормальний робочий міст. Плюс, нагадаю, що чим довший понтон, а в даному випадку найвужче місце Дніпра у цій частині у менше трьохсот, в межах трьохсот метрів, тобто чим понтон більший, тим він, тим він є функціонально важчий. Понтони є, добре себе виправдовують, умовно десь на Сіверському Дінці, якщо ширина ріки у межах п'ятдесяти-шістдесяти метрів.
Не працює вухо.
Звичайно, звичайно, це робоча система, яка може витримувати від сорока до вісімдесяти тонн навантаження важкої техніки. Однак повноцінно замінити сучасний сучасний міст через таку велику річку, як Дніпро, він не може. На мій погляд, росіяни зможуть сягнути функціональності у межах тридцяти-сорока відсотків від можливостей оцього Антонівського моста. І нагадаю, що є ще один залізничний міст, який на цю хвилину також суттєво пошкоджений і не доз... і не може бути використаний повністю функціонально. Тобто загалом, загалом боєпостачання і повне забезпечення усього угруповання на правому березі Дніпра є доволі складним, є доволі складним. І це, в принципі, добра новина, тому що виснаження цього угруповання складає для нас непогані передумови для певних точкових контрнаступальних дій.
А, пане Петре, а виснаження – це і є наша мета?
На мій погляд, це найрозумніша тактика. Саме тому, бачите, я, я напевно, той експерт, який не оперує не оперує риторикою контрнаступ. Чому? Тому що, маючи десь, певно, доволі непогану ґрунтовну воєнну освіту, ще з курсантської лавки пам'ятаю, що перше, а наступ – це дуже складна операція. Направду, наступати набагато важче, ніж оборонятися. Наступ має відбуватися на якійсь ділянці. Ця ділянка має певні характеристики, скажімо, від бригади, там далі до дивізії, корпусу і тому подібне. Отже, наступ – це щонайменше десять-п'ятнадцять кілометрів. Ну, мені важко собі зараз уявити, як на такій ділянці нам здійснювати оцей наступ. Плюс, давайте ми поговоримо про те, що на дев'яносто п'ять відсотків це війна артилерії. У противника вона є, давайте не зачаровуватися. Щонайменше п'ять тисяч робочих стволів вони мають, а артилерійський безліміт у них не вичерпаний. Чому? Насправді, снаряд не є аж така складна технологічна річ. Це кусок залізу і пороху. Сталеварні заводи в них є, метально, металорізальні станки тридцять вісім тисяч ще з часів першого ленд-лізу. Саме для цього їх і поставляли, виготовляти снаряди. А порох – це, це целюлоза. Целюлоза – це дерево. Де, дерево – перше місце у світі по запасі. Отже, кидати у штикові атаки ну, нашого безцінного солдата, він безцінний, ну це не мудро. Тільки поступальними маленькими кроками витискання противника і в перспективі облога Херсона. Ніколи не вважав, що має бути повноцінний штурм в лоб. Вони не шкодують і не будуть шкодувати свого солдата. Така дійсність. Ми не маємо права на пірову перемогу як отаку. Тому я як експерт завжди дуже зважений у цих оцінках і вважаю, що тільки тактика малих кроків і особливо в частині якісних ударів у перспективі допоможе нам виграти. Не не прихильник концепції, що перемога ось-ось завтра, з точністю до навпаки, все надовго.
Надовго це в яких межах ми говоримо, от за вашою оцінкою?
От, а якщо дозволите, буквально чотири речення, але дуже серйозні.
Так.
І, і, і ми всі знайдемо правильний вихід. На моє тверде переконання, бо десь маю досвід не тільки у воєнній справі, а я є кандидатом політичних наук, маю поза сто п'ятдесят праць, праць саме в геополітиці. Наголошую, саме в геополітиці. Отже, дуже коротенько. Ми, українці, видихаємо в одвічній війні з нашим ворогом, а вона триває з далекого тисяча двісті сорокового року, коли татаро-монгольська орда сюди прийшла, вони є її спадкоємцями. Тут ми дискутувати не будемо, видихаємо. Отже, Російська Федерація розпадається на п'ятнадцять-двадцять держав, у них видирають ядерне жало. Те, що утворюється на умовній Руській Республіці, не плутати з російською, це не одне й то саме, буде відсічене від дармових сибірських ресурсів, особливо від нафти і газу. Ми вступаємо в НАТО, і там здійснюється щонайменше шістдесят років, тобто три покоління, комплексна, комплексна ідеологічна санація від того, що вони називають величіє. От давайте чесно, руку на серце, все це станеться швидко? Ні. От така дійсність. Ні. Може рік, може два, а може десять. Тому я дуже апелюю до своєї нації нарешті стати справжніми реалістами і зрозуміти, де лежить справжня загроза. Якщо хтось думає, що Путло здохне і все стане добре, ні, це неправда. Тільки на його місце обов'язково буде другий. От коли цих п'ять чинників складуться, тільки тоді ми по-справжньому видихаємо.
Пане,
Будучи тверезим реалістом, розуміємо, що це не, не скоро.
Пане Петре, дякуємо вам за цю оцінку. Далі продовжимо з вами говорити про ситуацію на інших ділянках фронту, але після невеличкої паузи.